У місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше чотирьох дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло семеро людей, в тому числі з них двоє – це діти, півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. 20 людей отримали відповідні поранення. З-під завалів врятовано нашими працівниками ДСНС двох людей. Відповідно, рятувально-пошукові роботи на місці тривають. Руйнування будинку досить значні. На місці працює більше 40 одиниць спеціалізованої важкої техніки, більше 140, відповідно, рятувальників роблять все можливе для того, щоб знайти фактично людей. За нашою інформацією, під завалами може перебувати ще троє, відповідно, людей. Ну і скажу так, що о 23-й спочатку, відповідно, почалася неспокійна ніч для відповідно міста Харкова, коли в тому самому індустріальному районі ворог вдарив ракету «Іскандер-М» між фактично багатоповерхівок. Тоді, відповідно, постраждало там 11 людей. Ну, а якщо брати за ніч, то пошкоджено 19 багатоповерхових, багатоквартирних, тобто будинків. Ну і, звичайно, що на першому місці зараз це розбір завалів, ну і, звичайно, пошук наших людей, які ще можуть перебувати під завалами.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ми бачили кадри зруйнованої п'ятиповерхівки, зверху було влучання. Скажіть, будь ласка, чи мали можливість там люди потрапити в укриття? Чи було взагалі в цьому будинку укриття?
Наразі інформація ця перевіряється, тому що дійсно там і питання, в принципі, по цьому будинку, і процедурі введення його в експлуатацію. Там наразі будуть розбиратися правоохоронні там органи, тому що, відповідно, попередньо ця будівля була, скажімо так, збудована, і після того там були рішення суду, тому там досить важка і заплутана ще історія, і це предмет розгляду, звичайно, наших, відповідно, правоохоронців. Однак на першому місці це, звичайно, порятунок людей. Це дійсно трагедія для міста Харкова, для всієї там області, для всієї нашої держави, коли знову гинуть діти, гинуть і відповідно дорослі. Так, влучання шахедів було в дах, тобто будинку, ну і, звичайно, там досить серйозні руйнування, ну і вижити там було, ну, скажімо так, досить важко.
Пане Олеже, коли ви сказали про трьох людей, які можуть бути під завалами, від них є якась інформація? Чи ви просто говорите, що троє людей зараз є зниклими безвісти і можуть там бути? Чи ті люди, які під завалами, якось дали про себе знати, що вони живі?
Ні, там йде моніторинг по мобільних відповідно телефонах. За нашою інформацією, люди поки що не відповідають, да, і вони в теорії можуть перебувати там під завалами. За нашим досвідом, ну, скажімо так, на 90% так воно може бути, однак все одно ми не наголошуємо ані на прізвищах, ані на іменах, тому що це досить чутлива ситуація. Якщо люди вийдуть на зв'язок, ми одразу про це, звичайно, повідомимо. Ну, а так, там наразі роботи досить велика кількість для наших ще, відповідно, рятувальників.
Тобто ви фіксуєте три мобільних телефони зараз в будинку?
Так, місце їх перебування на цьому місці, і вони не відповідають.
Пане Олеже, давайте до гуманітарної ситуації в області. Буквально вчора керівник гуманітарної місії «Пролісок» Євген Каплін сказав про те, що на Дніпропетровщині, це поки не Харківщина, ми говоримо про Дніпропетровщину, транзитний центр є у Павлограді, де приймають людей, які покидають межі Донецької області адміністративної, і от що цей транзитний центр, він переповнений. Є така проблема, про це говорять люди, які займаються гуманітарними справами. Як з такими центрами на Харківщині і взагалі з місцями, де можуть оселитися чи переїхати внутрішньо переміщені особи? Наскільки у вас вистачає місць, не вистачає місць, яка ситуація?
Ну, спочатку декілька слів про загальну ситуацію. У нас під ударами були 4 райони: Харківський, Чугуївський, відповідно Куп'янський і Ізюмський. 186 боєзіткнень на всіх наших фронтах, з них, відповідно, 13 штурмових атак по півночі, 12 по, відповідно, Куп'янському напрямку. Тому військова обстановка у нас також відповідно досить складна. Триває евакуація з Ізюмщини, відповідно, Куп'янщини тощо. Ну і так, дійсно, у нас створений один логістичний центр, відповідно, транзитний центр для наших евакуйованих осіб. Ну і тут під егідою профільних міністерств, зокрема інфраструктури, нам було доручення надано розгорнути наш резервний логістичний центр по населеному пункту Лозова для того, щоб ми приймали людей із відповідно Донеччини у якості транзитного центру і далі перенаправляли їх вже вглиб нашої, тобто безпосередньо країни. Від сьогодні такий центр працює, там працюють всі наші міжнародники, тобто вся необхідна допомога там буде надаватись. Він розрахований щонайменше на 300 людей. І, звичайно, що ми будемо, скажімо так, нарощувати такі можливості для того, щоб допомогти сусіднім нашим, відповідно, територіям і нашим людям провести там евакуаційні заходи.